Country. England.
Даніель Крейґ повертається на великі екрани у ролі суперагента 007 Джеймса Бонда вже у 23-му з черги фільмів бондіани.
Shot. Agent. Provocateur.
Фільм 007 «Координати Skyfall» вже третій, у якому британський актор грає таємного агента 007.
Murder.
Сам Даніель Крейґ каже, що справа Бонда не стає легшою, натомість ця справа додає значно більше задоволення.
Skyfall. Done.
It get easier, but it just gets, it's more fun.
Тут легше не стає, проте я знаходжу у цьому більше задоволення, більше віддачі.
It's really rewarding. It's still rewarding.
Мені надає надзвичайного піднесення працювати над роллю.
It's still, I get a huge kick out of it.
Отож, роль Джеймса Бонда завжди постає творчим викликом, і тобі здається, що ти знаєш, що з тим робити, а зрештою з'ясовується, що таки не знаєш.
There's always a challenge, and you know that kind of thing.
Отож, справді, це все приносить винагороду.
You kind of think that you know what you're doing, and then you realize you don't. So it's kind of, it's really rewarding.
У фільмі 007 «Координати Skyfall» лояльність Бонда до його керівнички на псевдо М, яку грає дама Джуді Денч, ставиться під сумнів, коли минулі події за її участі постають певною проблемою для Бонда.
We lost the drive containing the identity of every agent embedded in terrorist organizations across the globe.
Тоді як штаб-квартира таємної розвідки її величності потрапляє під обстріл, агент 007 має вистежити і знищити загрозу, байдуже до чого це призведе.
007 reporting for duty.
Джуді Денч пояснює, чим цей фільм різниться від попередніх.
Enjoying death.
I think it's different in that it's perhaps a more personal story.
Я вважаю, що цей фільм відрізняється, тому що цього разу це більш особиста історія.
You see more about the backgrounds of people and what has happened and
Ви також бачите більше особистих деталів життя людей і того, що відбувається. У кожному разі, ви також бачите, що призвело до тих чи інших помилок.
certainly background of mistakes made and maybe regretted and covered up.
Отож, як на мене, цього раніше взагалі не показували.
And I think that that hasn't been so much before.
У 23-му фільмі з серії про Джеймса Бонда також грає чудовий іспанський актор Хав'єр Бардем, який грає негідника Сілву, що протистоїть Бондові та М. Традиційну бондівську дівчину Северін грає прекрасна французька акторка Берніс Марлоe. Уславлений британський актор Ралф Файнс також присутній в одній з головних ролей.